Всім привіт, друзі! Мене звати Майнкрафтер двісті, давненько довгого відео не було. І сьогодні будемо розмовляти про, про мій сервер, сервер YouTuber Pro. А ти став лайки, став лайки, підписуйся, і загалом будемо розмовляти про правила і коли вийде. А і гайда до відео! І як потрапити до нього.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Як вам вже потрапити на сервер YouTuber Pro? Тобто U A. Е, вам е, треба зробити е, заявку, на від, ну, зробити заявку то- відеоролика і виложити на YouTube. І я вас напишу, вам напишу: "Добре, вас прийнято". А потім ви маєте зайти в Telegram за. Не в Телеграм, а ви можете зараз. І в Телеграмі м, там є така у нас група YouTuber U A. І YouTuber U A, і ви, якщо ви бачите Q R-код, то ж підписуйтесь. А, і ще підписуйтесь на мій телеграм-канал. І ви бачите зараз Q R-код.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Так, без правил о... не обійдешся. Правила серверу: не гріферити. П В П заборонено, якщо є П В П арена. Додавати користувачів заборонено. Не ламати будівлі та не красти дорогоцінні речі у гравців. Це всі правила, які треба знати. Ну, я думаю, що цей сервер вийде наступного року у лютому. Тож чекайте. Ну, а я вам кажу всім па- пока, бувайте!